2595 гривень. Таку мінімальну пенсію уряд заклав у проєкт бюджету на 2026 рік. Чи вистачить цього на ліки, комуналку та їжу? Відповідь очевидна. Голова Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев має власну думку про цю суму. Він заявив, що заплановане підвищення всього на 234 гривні на тлі високої інфляції не відповідає реальним ринковим цінам та потребам пенсіонерів. За його словами, в умовах війни пріоритетом бюджету є оборона, однак соціальний захист не може бути на останньому плані. Саме тому Данило Гетманцев разом з групою народних депутатів подав на розгляд бюджетного комітету власні пропозиції. Зокрема, вони ініціюють прожитковий мінімум та мінімальну пенсію на рівні 4700 гривень, а мінімальну зарплату від 12 тисяч гривень. Отже, в процесі роботи над бюджетом депутати будуть розглядати як мінімум дві пропозиції щодо підвищення мінімальної пенсії на 234 гривні і на 2339 гривень. Як думаєте, яку суму приймуть за основу? Напишіть у коментарях.